Нас гості в студії Західного полюсу Саша Чемеров. Можу зробити вам голосніше навушники. Чи все добре, чи ви добре чуєте?
Добре, все добре чую і дякую вам за запрошення і вітаю всіх.
І вас так добре чути. Я завжди щаслива, коли гостя добре чути. Скажіть мені, будь ласка, Саша Чемеров, так до вас звертаються, бо я думаю, Олександр, як ви звикли, як краще.
Так. Я звик Саша.
І так добре.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, ви вперше в нас чи ні? Тому що мені здається, що ми вже зустрічалися.
Мені здається, що я був, але я не пам'ятаю, да, бо було дуже багато Да.
Що вже були, але в іншому офісі. А мені здається, що ви були завжди. Ми ще згадували нещодавно димну суміш. У нас вас зустрічав Ларіон, в нього є програма «Звукотомія», можливо, він розповідав. У них був випуск по димній суміші.
Ні, не розповідаю.
Він скромний дуже. Випуск по димній суміші був великий недавно. Буквально, і тут дівчата всі сказали, а що в нас на радіо не всі пісні? І тепер у нас є всі пісні димної суміші.
Оу, супер.
І ми тоді згадували, що ну, всі, що там були нам доступні на той момент, і ми згадували, що не було моменту, коли вас не було на радіо. Мені здається, що завжди ну, ваші пісні у нас грали, це класно.
Супер, дуже дякую вам.
Зараз ви, напевно, з іншого приводу, ми про це обов'язково поговоримо. Хочу ще запустити пряму трансляцію в Інстаграм, але давайте почнемо з того. Ви у Франківську сьогодні, тому що о 19 у вас виступ в Палаці Потоцьких.
Так. Так і є.
Це ваш сольний акустичний концерт?
Це акустичний концерт, це спеціальна програма, яку ми зробили спеціально для Франківська. І мені здається, я був у Франківську у вас на радіо і був, в принципі, багато разів, але жодного разу, мені здається, я не виступав.
От і мені здається, що ви були у нас на інтерв'ю, але я не пам'ятаю, не виступали, не було концерту.
Так, виступів в Франківську в мене не було саме як сольного артиста, як з «Димною сумішю» колись було, а сольно я не пам'ятаю, щоб я грав у Франківську.
Угу. Це класно. А ви сказали, програма для нас спеціально підготовлена для Франківська. А що це означає?
Це означає, що ми ніколи таку програму ще не грали, не грали в такому складі, не грали в таких аранжуваннях.
Клас. Це буде ексклюзивне ексклюзиві, можна сказати.
Це буде супер ексклюзивно для Франківська.
Я знаю, що це, не знаю, як для вас, дуже важливо зараз буде для всіх слухачів, тому що багато хто, не багато хто, дехто спізнюється, і дуже хочу, щоб цей виступ тривав більше години, <laughs> багатьох робота закінчиться по 8:00.
Ну.
Від чого це залежить взагалі? Скільки разів музикант виходить на біс, от з вашого досвіду, він у вас супер величезний. З того, ну, є програма запланована, там, не знаю, 13, 15, 20 пісень.
Угу. Так.
Ви, наприклад, їх відіграли. А від чого далі залежить? Від настрою, не знаю, від ситуації?
Від настрою, якщо люди не відпускають, та, звичайно, якось так. Буває, під час концерту ти починаєш грати трошки іншу програму, додавати пісні, прибирати пісні, розмовляти з людьми. Тобто буває по-різному.
Угу. Ви сьогодні також будете спілкуватися з аудиторією? Це звична для вас справа, чи це залежить також від формату?
Це звично, але це залежить від того, як піде, чи готові люди спілкуватися, слухати саме якісь сенси, поза музикою. Подивимось.
Угу, клас. Сьогодні о 19-й. Я просто в 20-й закінчу, але я підійду обов'язково пізніше, тому що мені неймовірно цікаво.
Підійдіть, може ви встигнете на декілька пісень.
Декілька – це краще, ніж нічого, я завжди кажу. Краще бути присутнім так. Розкажіть, будь ласка, про культурний десант. Я зайшла на ваш інстаграм. Я була вражена, тому що така сторінка має мати мільйони підписників, насправді, щоб багато людей бачили.
Угу.
Це зараз не комплімент, це направду так, тому що хочеться, щоб більше людей бачили. Він дуже красиво оформлений, він змістовний і, ну, я перепрошую, він інформативний. Я сьогодні почала, коли його дивитися, гортати ваші відео, Reels, це як... Ну, з серіалом порівняння буде неправильним, тому що серіали – це розважальний контент, але це повноцінні програми, скажімо так. Це направду.
Так, у нас багато напрямків, багато цікавого контенту, особливо зараз триває проект, який називається «Фронтова студія». Позавчора вийшла четверта серія, четвертий епізод, і я закликаю всіх дивитися, бо цей продукт, якщо можна назвати це продуктом, це є стирання того місточка між цивільними та військовими. Ми в цьому проекту знімаємо талановитих, знаходимо талановитих військових, музикантів, поетів і так далі, і фіксуємо це в пісню, фіксуємо це в відео.
Угу. І скільки вже було у вас таких випусків, записів
Вже вийшло 4 і ще 10 буде в цьому сезоні. І ми готуємо, наступний сезон.
в цьому сезоні? А розкажіть про саму студію. Це, чи я правильно зрозуміла, це є бус, в якому всередині...
Так, це є автобус невеличкий, в якому ми зробили студію і їздимо по лінії фронту і записуємо хлопців, дівчат.
Ну, це просто, ну, це вау. Я не знаю аналогів. Я не знаю, хто ще таке придумав.
Аналогів немає, якщо чесно.
А чия ідея? Ваша ідея? Ви придумали це?
Ця ідея була Колі Сергій, яка обростала далі ідеями і моїми, і команди, і вийшов от такий цікавий проект.
Це дуже цікавий проект. Люди, я закликаю вас зайти на Інстаграм. Найпростіше зайти на ваш Інстаграм, там пише, куди перейти далі по лінкам, так?
Так.
Культурний опір, будь ласка, і там є і про цю мобільну студію. Від ідеї до реалізації, напевно, дуже короткий час пройшов, але це повноцінна, крута студія.
Чуть трошки менше, ніж півроку.
В яких містах ви вже записувалися? Це різні місця?
Це вся лінія фронту. Це Ізюм, це, ну, Харківська область, Донецька область, що ще, Запорізька область. Тобто ми побували, да.
Це дуже круто. От я того хочу, щоб більше людей це бачили і знали. А достатньо одного інтернету? Чи треба ще вийти на телебачення для того, щоб більше бачили, більше про це знали? Тобто, чи ви досягли вашої мети?
Ми зараз займаємося. Так, ні, ще ні, ми не донесли цей продукт до людей, тому ми якраз в процесі. Тобто цей контент, він дуже кльовий і цікавий, але якби заставити не те слово, а заохотити людей дивитись це, ну, треба трошки часу і зусиль, бо це абсолютно новий формат, і коли люди думають, що це щось військове, вони думають, що це, мабуть, не цікаво.
Звернути увагу.
А там супер цікаво, там ексклюзив не тільки в самому проєкті, а в тому, що там відбувається всередині.
Угу.
У нас люди грають на мінах, на пустих тубусах, тобто, да, там.
Ви серйозно? А як можна грати на мінах?
А от треба подивитись.
Це вже є в Інстаграмі у вас?
Звичайно, це вже є в Ютубі в серії.
І в Ютубі. А давайте розкажемо людям, де можна подивитися ще. В Інстаграмі, в Ютубі.
Є в Ютубі Cultural Forces Military, так називається наш канал, на якому виходять всі музикальні продукти, які ми робимо. Тому що ми їх робимо доволі багато.
Угу.
Це і гімни бригад різні, це пісні, які присвяти піхоті, ДШВ, лікарям і так далі, і так далі. І плюс там виходить от цей проект «Фронтова студія».
Це величезна робота. Як ви встигаєте це все робити?
Ніяк не встигаємо, ми не спимо, не їмо, не відпочиваємо.
А ви знаєте, що це така найчесніша відповідь, коли в людей питають, як ти встигаєш, зазвичай так і буває, тому що, щоб встигнути тут, десь щось завжди просідає.
Я вам більше скажу, як ми встигаємо сьогодні до вас на концерт. Ми виїхали о 6 ранку, і після концерту ми поїдемо назад, і вже там, умовно кажучи, в 6 ранку завтра ми будемо в іншому місті.
А звідки виїхали, якщо не секрет?
З Києва.
З Києва ви. І ви от прямо до нас навіть води не попили, не присіли, так.
Прямо до вас, та. От якось так і працюємо.
А розкажіть, ні, я все ж таки, ми з вами інакше домовилися, все ж таки я не хочу нашу бесіду переривати, я трішки пізніше з дозволу керівництва <laughs> прочитаю новини. <laughs> Вони обов'язково будуть. А де берете цю енергію? Що вас тримає на плаву? От що вас заряджає? Це важко, це фізично важко.
Ну так, хочеться пошуткувати.
Але очі у вас світяться. Що жартуєте, ми любимо жарти, будь-які.
Та ні, не буду, бо да.
Ну, добре. <laughs>
Енергія звідки береться? Ну, фу. Не знаю, складно сказати. Вона, мені здається, акумулюється в процесі роботи.
Знаєте, як
Як гібридні машини. Вона коли їде на, там, скажімо, на пальному, заряджається батарея.
Угу.
Так і в нас.
Ніби сама себе зарядила.
От якось так відбувається.
Оце круто.
Тобто, поки ти робиш і ти задоволений тим, що виходить, ти заряджаєшся.
А знаєте чому? Я якраз хотіла сказати, напевно, не напевно, точно, тому що ви любите те, що ви, тому що ви робите те, що ви любите, і ви живете цим, і тому так відбувається.
Так. Так.
Клас. У вас в цьому проєкті були дівчата військові скрипальки, я бачила, записувалися.
Так, там був цілий оркестр у нас, якщо чесно, оркестр Збройних сил України
Оркестр. В бусіку, Сашко, в бусіку?
в бусіку, да. В бусіку по черзі ми записували оркестр. Було і таке. Але потім ми зрозуміли, ми іноді і виходили з бусика і записували там в залі, чи де їм було зручніше.
Угу.
В нас були дівчата прекрасні з СБУ. Так само, якщо ми про дівчат зараз розмовляємо, дівчат було доволі.
Да.
І це добре, що ви говорите, тому що існує така думка, хоча вже цей міф розвіюється, що на війні дуже мало дівчат, насправді їх достатньо.
Ну, дівчат дуже багато, їх тисячі, навіть не сотні, не десятки, їх тисячі в нас.
Є наших захисниць.
І
І вони на рівні з хлопцями, правда?
часто дуже, да.
Жаліються?
Ні, я не чув. Не чув від дівчат, навіть скоріш від хлопців більше чув.
Я кажу, що це такі, ну, люди так думають, так говорять. Розкажіть ще, будь ласка, про ваш, більше про культурний опір, про фонди, про збори, які відбуваються. Що зараз актуальне для вас?
От зараз, що ми зробили останнє, ми зараз закупили рації для хлопців, і ми відправили багато вегетаріанської їжі для веганів на фронті. Я опікуюсь групою веганів-вегетаріанців на фронті з самого початку. І, в принципі, культурний опір, мій фонд, який я зробив в березні 22-го року.
Угу, вже трошки давніше.
І з тих пір ми без зупину працюємо. Я не можу сказати, що це великі масштаби, як там впритули, да, але це дуже адресна допомога, така конкретна.
А я думаю, що це не має величезного значення, такого прям глобального, чи там великий фонд, чи маленький. Головне, що він є і що ви адресно справді допомагаєте людям.
Так.
Ви опікуєтеся веганами, тому що ви також веган.
Я вегетаріанець, так.
Давно?
22 роки скоро буде.
Давно. <laughs> А пам'ятаєте, що вас призвело до того, що ви відмовилися від м'яса?
Та, звичайно, це сукупність факторів, просто, яка склалася в моменті, і я вирішив це.
А таке питання уже не про війну, а про це. А ви засуджуєте м'ясоїдів чи ні?
Я намагаюся не засуджувати нікого, в принципі, бо кожна людина вільна робити те, що вона хоче, допоки це не стосується іншої людини.
Це правда, доки вона не нав'язує якісь свої смаки, маєте на увазі, там, і цим не впливає на іншу людину.
Так.
Прекрасно. Як пишеться музика зараз під час війни? Ви займаєтеся безліччю справ, насправді. Я розумію, що часу не так багато, але це ж те, що народжується не в певний проміжок часу, правда, воно просто існує.
Угу.
І я думаю, що пишеться інакше, пишеться менше, більше. Як вам зараз пишеться?
Знаєте, пишеться менше, писалося менше. Я за час Великої війни написав небагато, там, мабуть, пісень 5 за майже 3 роки. От, але, на щастя, в мене було вже написано багато пісень, які я зараз готую.
Можете в роботу дати, так? Угу.
Я зараз готую доволі багато синглів на виход і декілька фітів.
І із тих 6 пісень тільки 2 були написані от саме зараз, а 4 були написані раніше.
Угу. Класно. Як саме ви змінилися під час війни? Це таке питання дуже глобальне, але я скажу, чому я його задаю. Коли я питала себе, ну, я зрозуміла, коли почалася війна, я зрозуміла, що я насправді взагалі не смілива людина, що мені страшно.
Угу.
Ось, і це мені було дуже дивно про себе дізнатися. Я зрозуміла, що я не смілива людина щось робити таке супер. Ну, от як дівчата-захисниці пішли, наприклад, воювати в цьому плані, але достатньо, напевно, смілива, щоб залишитися тут і робити те, що я тут можу. І мене це якось заспокоїло.
Угу.
Вчора отут сидів поруч з вами гурт «Кому вниз», і вони сказали, що за час війни вони зрозуміли, що треба поспішити жити, встигнути все зробити, що ти собі запланував, тобто не відкладати. І от кожна людина якось по-різному для себе це, якось себе по-різному і сприйняла, і щось собі змінилося.
Угу.
Хтось впав в депресію, це нормально, хтось навпаки дуже активізувався, не може зупинитися, хтось перестав відпочивати, тому що він боїться розслабитися. Що у вас відбулося?
Я думаю, що, в принципі, змінилось багато, але більше якось підсилилось те, що було. Я можу сказати, що змінилося конкретно. Я став спілкуватися з більшою кількістю людей і став більш відкритим до цього спілкування. Бо раніше, там, наприклад, хтось там пропонує проект якийсь, і я робив такий аналіз швидкий і там, наприклад, казав, ні, мені не цікаво.
Угу.
То зараз, скоріш за все, я скажу так і можу відмовитись в процесі, коли зрозумію, але точно скажу так.
Угу.
І по досвіду скажу, що дуже багато було зроблено проєктів саме із-за цього, із-за цього нової якості, що ти просто не зразу не обрізаєш, а просто йдеш трошки далі.
Пробуєш. Угу.
Так, так.
Ну, це класна якість. Це, крім відкритості, ще і ризик такий своєрідний, і ризикуємо часто ми не так грошима, як часом своїм.
Так. Угу.
Ось, і це важливо. А знайомих побільшало?
Звичайно, знайомих побільшало, особливо серед військових, тому що ми дуже часто, останнім часом не так часто, а так взагалі, знову ж таки, там з березня, з кінця березня 22-го, коли ми почали займатися культурним десантом, ми їздимо без зупину по всіх напрямках, і це завжди нові люди, і ці люди залишаються в твоєму житті. Слава Богу, залишаються.
Клас. Що для вас зараз на найпершому місці? Можливо, це якийсь проект, можливо, це щось взагалі особисте, можливо, ви мрієте про відпочинок, так собі десь там, знаєте, задньою думкою потаємною.
Слухайте, я привіз сім'ю, я вивіз сім'ю знову ж таки, в березні 22-го за кордон, і зараз я їх привіз назад сюди. От. І тому для мене номер один – це це якби моя сім'я, і щоб з ними все було нормально, щоб вони нічого не боялися, що тут відбувається. І
Я вам вдячна за цю щирість, тому що ви зазвичай в інтерв'ю не говорили, ну в таких от письмових якихось ви про сім'ю не говорили. Це дуже, ну це дуже тепло, це дуже так важливо і ну, це пріоритет.
дякую.
Хай все обов'язково буде добре. Я вам дуже дякую за цю зустріч і за наше таке швидке інтерв'ю.
Дякую.
І запрошую всіх наших слухачів, хто зараз і глядачів в тому числі, сьогодні о 19-й в Палац Потоцьких на акустичний концерт Саші Чемерова.
Обов'язково приходьте, мені самому цікаво, як то буде, я б сам подивився.
Саша, постарайтеся, щоб це було довше години, будь ласка. <laughs> Я дуже хочу встигнути після роботи до вас підбігти.
Обіцяю.